Занять з християнської етики буде більше. Про це своїми підписами у договорі засвідчили архієпископ та митрополит владика Ігор Возняк та міський голова Андрій Садовий. Так і церква, і мерія зобов'язались відкривати духовні гуртки при школах. Літературою забезпечуватиме церква, а говорити на духовно-моральні теми діти та молодь будуть із монахами та монахинями.
Це дуже важливо, щоб наші діти краще знали святих. Тому що ті святі, вони колись були простими людьми. І чому вони стали святими? Які діяння вони творили? Щоб ми це вивчали і робили краще.
Також у намірах посадовців та священників запровадити в дошкільних навчальних закладах курс християнської етики. А ще обіцяють обмінюватись досвідом з освітянами з інших областей України та з-за кордону.
Завжди християнська етика в школах, де вона є, очевидно, що вона має великий вплив на кожного учня, також на вчителів. І гадаємо, якщо б вона по всій державі добре входила в шкільні структури, вважаю, що наша молодь шкільна була би набагато вище духовно і морально.
Також хочуть проводити конкурси та олімпіади з християнської етики. Завізували свої наміри представники влади та церкви у Львівській правничій гімназії, якій у понеділок передали статуетку святого Івана Боско.